Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найбільш оперативній інформації, тій, яка важлива для нас з вами тут і зараз, по інформації, яка буде впливати на наше з вами життя напряму. Для прикладу, захиталось крісло перед потенційним керівником Пентагону. Трамп призначив свою людину, ведучого Fox News, який насправді був військовим, але багатьом в Пентагоні не сподобалось, що його рівень управління не відповідає пентагонівському. Так? Тобто він не керував сотнями тисяч людей, він не керував мільйонами. Плюс з'явилось звинувачення в сексуальному насиллі, і крісло почало хитатися. Так само почало хитатись крісло і під Ілоном Маском. Сенатори-демократи просять розслідувати його зв'язки із Путіним. Також з'явився пан Борис Епштейн, людина з російським корінням, яка має родичів навіть в Україні, і, можливо, це буде новий представник Трампа, спеціально призначена особа. До цього він представляв Трампа в кримінальних справах, він захищав його. А зараз з'являється така можливість, що він може бути спецпредставником. Але тут є ризики ні політичного, ні дипломатичного досвіду. І це насправді теж викликає певні занепокоєння. ЗАЕС знову на межі блекауту, про це повідомляє Міненерго, протести в Грузії і критика Шольца. Шольца, який дзвонив Путіну, почали шакалити, розривати на куски опозиційні депутати в його рідній Німеччині. Підпишіться на цей YouTube канал, тут інсайди, тут швидка аналітика, тут ми боремось з російською пропагандою. Хочемо, щоб українська мова лунала в YouTube. Тому підпишіться, а ми починаємо. В Німеччині депутат від головної опозиційної сили ХДС-ХСС Юрген Гарт розкритикував Шольца за дзвінок Путіну. Він каже, що це ганьба, і це прояв слабкості, а не сили. Він звинуватив канцлера в тому, що той допоміг Путіну домогтися пропагандистського успіху. За словами Гарта, Шольц, очевидно, не представив нової конкретної пропозиції, навіть не поставив, так би мовити, ультиматум. Однак Путін розуміє тільки сигнали сили, такі як, власне, погроза значно збільшити військову допомогу Україні, наголосив представник ХДС-ХСС. Ми не влазимо в німецьку політику, ми любимо Німеччину в цілому, а не ділячи її на фракції чи партії. Але тут теж критику Шольца треба сказати, що не погроза збільшити військову допомогу, а реальна допомога на полі бою – це та сильна позиція, яку чекає Україна від Німеччини як лідера Європейського Союзу, як мінімум економічного. Тому зараз, скажімо так, добре, що йдеться дискусія, що Шольцу просто так не даються ці дзвінки Путіну, але треба змушувати, щоб це були не словесні погрози, а щоб це була реальна підтримка України.
Власне, в Грузії зараз почались теж протести. Ну, правда, в мене такі трошки сумнівні. Главу ЦВК облили чорною фарбою, вимагають і перерахунку, і, власне, визнати неправдивість цих виборів. Всі партії пройшли туди, але протести не є супермасовими. Біля ЦВК великий паркан. От, і крім того, що облили фарбою, нічого більше, ну, і не сталося. Так? І, скажімо так, влада достатньо швидко імплементовує порушення в цих виборах і рухається по напрямку того, що вкрадені вибори вже легалізуються. Ну і загалом ця історія може бути, скажімо так, перетворена в те, що Грузію віддають в лапище Росії. І це насправді надзвичайно сумно, тому що Захід мав би бути більш активним. Ну, точно так же мали би бути активні ці партії. Через обстріли ворога знеструмлено одну з двох ліній живлення станції. АЕС підключена до енергосистеми лише однією лінією. У Міненерго також зазначили, що фахівці вже працюють над відновленням лінії живлення атомної станції. Рівень води у ставку охолоджувача становить 14,3 метра. Цього достатньо для забезпечення потреб станції. Ну, це типовий приклад, коли треба швидко звертатись до профільних інституцій вищого рівня, тому що Росія веде ядерний шантаж і тероризм. Обстрілюючи атомну станцію, вони намагаються просто поставити під сумнів безпеку світу. І треба звертатись не тільки до західних інституцій, в першу чергу, не західних, до кого треба звертатись, це Китай. Китай боїться ядерної загрози. Китай хоче, щоб світ був стабільним. От якраз про це треба з ними говорити, щоб вони тисли на Росію. Не передавали зброю і дрони, а допомогли зупинити цей ядерний шантаж. Лідери G7 будуть продовжувати підтримувати Україну, надавати необхідну допомогу для захисту від російської агресії стільки, скільки буде потрібно. Про це заявила пані Мелоні, головуючи, ухвалила за ініціативи прем'єр-міністерки, головуючої в групі Італії G7. У заяві, опублікованій сьогодні, лідери групи семи підтвердили готовність продовжувати підтримку України стільки, скільки це буде потрібно. Ну, ви знаєте, наближається 1000 днів війни. Ну, от, і вони визнають величезні страждання, які терпить народ України, та попри ці труднощі українці продемонстрували неперевершену стійкість, рішучість у захисті своєї землі, культури свого народу. Ну, але, на жаль, заява така потужна, що сказати, що вона супроводжується суперпідтримкою, ні. Просто такий лист, ну, він нам дуже приємний, але поки що нічого по факту не міняє. Давайте перейдемо до тих речей, які можуть бути змінені по факту. Це американська політика, американський вектор цієї політики. От, представники команди обраного президента США Дональда Трампа всередині самої команди Почали трохи хвилюватися щодо Піта Гегсета, ну от який, власне, ветеран, воюючий ветеран, але виявилося, що в 17-му році було сексуальне насильство над жінкою. От, за словами анонімного співрозмовника, команда Трампа отримала інформацію про цю ситуацію, про заяву жінки, про те, що Гегсет скоїв напад в готелі у Монтереї після конференції Республіканської партії. Жінка, яка склала скаргу, сказала, що ймовірна жертва була її подругою, яка пізніше підписала з Гегсетом угоду про нерозголошення. Поліція Монтерея підтвердила, що розслідування справи щодо Гегсета за звинуваченням в ймовірному сексуальному насильстві в 2017 році. Команда Трампа була заскочена зненацька детальними звинуваченнями і тепер побоюється нових негативних наслідків. На цього багато розчарувань, він не був належним чином перевірений. Про що це говорить? Про те, що Deep State, який зрозумів, що Гегсет може почати його руйнувати, і в доброму, і в поганому значенні, зрозумів, що не хоче, щоб така людина ними управляла, і подає певні публічні сигнали і показує, що, ну, пане Трамп, ми розуміємо, що ви хочете тільки найкращого, але не всі кандидатури підходять для такої супервеликої структури, як Пентагон. Ще директор з комунікацій Трампа Стівен Чунг у своїй заяві сказав, що обраний президент підтримує Гегсета, висуває висококласних, надзвичайно кваліфікованих кандидатів для роботи в своїй адміністрації. Гегсет рішуче відкинув всі звинувачення. Ми з нетерпінням чекаємо на його затвердження на посаді міністра. Ну, виглядає, як то начебто Трамп не здається. Ну, тоді ця справа отримає хід і побачимо ще певний розвиток подій. Перше. Друге, я вам казав, Трампа по 4 людини на посаду, тому зараз можуть з'явитись додаткові дані, це вже ж теж внутрішньопартійна боротьба. Ну і третє, якщо Трамп озвучує вже, він хоче суспільний огляд цих людей. Він же не каже від себе, він закинув на стіл, каже, дивіться, ось така штука може бути. Що ви скажете? І якщо засипали чорнухою, все, типу, людина не заходить. Якщо людина кристалево чиста, нічого не треба, все, він зберігається і працює далі. Ось така історія. Далі, тому вважаю, що можлива зміна. Сенатори-демократи просять розслідувати зв'язки Трампа, точніше, Маска з Путіним. От, це важлива історія, щоб дійсно не було впливу, але я вам вже говорив, що і на самого Маска вже всередині команди теж так починає трошки з-під лоба дивитися, теж не всі йому довіряють. Ну і ще одна річ, є такий юрист Борис Епштейн, який дійсно народився на території Росії, має російсько-українське коріння. Ну от, і, власне, його бачать, пише New York Times, одною з можливих кандидатур спеціального посланця від Трампа в врегулюванні україно-російської війни. Трамп вислухав з очевидним інтересом і не відхилив пропозицію, попри те, що він не погодився на неї. Свою кандидатуру на посаду посланника, власне, коли запропонував Епштейн. Причому зробив це дуже екстравагантно в літаку по дорозі на зустріч новообраного президента США. От, з президентом Байденом він летів і сказав, що я готовий зайнятися цим питанням. Кандидатура здивувала близьке оточення Трампа, пишуть журналісти, але за даними видання, новообраний президент США уже надав раднику Епштейну особливі повноваження. Епштейн відмовився від коментарів New York Times, речник Трампа не відповів виданню на електронний лист із проханням про коментар. Ну, власне, про Епштейна можна багато говорити, поки що ми не знаємо, чи буде точно він призначений. Він працював свого часу в комунікаційному офісі при Білому домі. От, і, власне, може мати статус радника президента, але чи точно буде він представником по питаннях війни, поки що ніхто не знає. Він з Трампом близький, дуже імпозантний, костюми трійки, ну, весь такий Нью-Йорк, Нью-Йорк, юрист, юрист. Ну, от, але побачимо, чи буде, тому що для нас важливо, щоб ця людина не була надто близькою до Росії, тому що будуть нас змушувати йти на поступки, Росія буде перекупати. Ну от, і часто прикриваються, пам'ятаєте, як оці російські олігархи, та він родом зі Львова, та він родом з Харкова, та він родом з Одеси. Тут знайшли якихось там трьох братів, сестер, які типу десь є в Україні, ну і зараз будуть казати, ну йому ж теж болить Україна. Чи був він тут? Ну, більш за все, що ні. Ну от, але, типу, для нього це може бути трамплін в регулюванні ситуації, може викинути його, там, стати міністром Мін'юсту. Ну, типу, зрозуміло, що він би таке захотів. Але, типу, не торгувати Україною – це головне завдання для нас. Подивимось, призначать Бориса, не призначать. От, тому що зараз це питання вирішується, воно стоїть дуже гостро, ну і для Трампа є насправді найважливішим і для його політичного майбутнього в тому числі. Для нас це питання не політичних перспектив, а нашого з вами життя і життя нашої країни. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів розповісти. Я хочу побажати вам безпечного вечора. Я хочу побажати, щоб ми перемогли пошвидше в цій війні і далі вже могли говорити в цьому YouTube-каналі, в цьому блозі про якісь більш прекрасні речі, як ми будемо відбудовувати нашу красиву державу, як ми будемо займатися іншими справами. Але зараз повинні пройти цей складний шлях, пройти його разом. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!